Туторіал, і у мене одна хвилина, щоб навчити тебе правильно робити трасування в ілюстраторі. Це мій улюблений інструмент, коли потрібно перевести ілюстрацію зі скетчбука у вектор, створити ефект малюнка від руки або врятувати растровий логотип замовника, щоб помістити на стенд без втрати якості. Отже, спочатку мені потрібно закинути картинку в Adobe Illustrator і, натиснувши на неї, у властивостях натиснути трасування зображення. В цьому випадку мені потрібно чорно-біле лого, тому відповідно обираю чорно-білий логотип. Якщо тобі потрібно перевести в вектор різнокольорові ілюстрації, наприклад, для стікерів, обирай фотографія високої точності. А ще додатково можна натиснути на цю іконку і поліпшити контур, наприклад, ось цим повзунком. Якщо в твоїй ілюстрації є ось такі зайві шуми від тіней паперу, то можна підкоригувати ізогелію. Не поспішай, у властивостях розгорни це трасування, натисни на ось цю кнопку, а потім натисни «Розгрупувати». Тепер візьми інструмент «Чарівна паличка» і натисни на білий фон, натисни Delete або Backspace для того, щоб його видалити. Тепер цей напис векторний, його можна скопіювати і переносити у Photoshop або Figma, якщо потрібно. А ще, щоб не губити, ти можеш знайти цей інструмент у параметрах вікно, трасування зображення і закріпити його собі кудись у зручне місце. А це, до речі, айдентика зроблена в рамках мого навчання для графічних дизайнерів.